Вчені гадають, як життя на землі трапилось. Остання така сильна теорія є, що глина була таким каталізатором, що саме наявність води, сонця і поверхні глини було тим самим пусковим механізмом, з якого почалося життя. Це починалося двадцять п'ять років назад. Тут жила моя прабабуся. Вона робила кві-, квітки з бумаги. Тут була хатинка невеличка така глинобитна, і з неї починалася моя майстерня. Ми почали тут щось робити, і от за усі ці роки ми побудували декілька будівель. Приїжджає багато груп, з інших міст приїжджають, особливо коли канікули у дітей, то дітей багато приїжджає, а так і дорослі теж приїжджають групами. Ну і кожного дня ми проводимо майстер-класи, теж просто відпочинути. Вам сподобалось ліпити? Скажіть, а гончарем хтось стане, коли виросте? А хто стане, руку підійміть. Значить, сподобалось. Ну добре. Якщо брати дітей, просто дітей, які приїжджають отак от поліпити, там, подивитися, то десь так дві-три тисячі на рік. Ну а якщо таких, хто став гончарем, так конкретно, ну десь до десяти. Ну так, що професійна діяльність, ну, ну як учні. Люди, які починали тут, працювали в цій майстерні, потім свої якісь проекти. Це наша велика дров'яна піч. Наскільки мені відомо, вона, мабуть, найбільша в Україні, яка опалює кераміку на дровах. Кожного разу, коли ми закладуємо піч роботами, ми кирпичиками її так закладуємо, щоб зробити стінку, замурувати її. От, і починаємо опал з нижніх отворів, от, а потім переходимо на ось ці колосники, вже закидуємо дрова через оці отвори. Після цього ми робимо таку витримку чотири години з найвищою температурою, і піч починає остивати сама по собі. Десь через п'ять днів відкриваємо і достаємо вже готову кераміку.
Січеславська область, вона чим цікава. Кераміка у нашому регіоні, вона більш така, ну, в неї дуже, дуже смачна форма, така класна. Вона без усякого декору, немає ніяких візерунків, там, ну, дві-три полосочки – це максимум. Це саме та кераміка, яка й мені завжди подобалась, і я намагаюся саме таку кераміку робити. Я кажу, що я полюбив на дотик, тобто, коли до рук потрапила справжня гончарна глина, то вже не ліпити було дуже важко. Всі нормальні студенти, коли я вчився, <clears throat> прогулювали лекції, щоб там піти хто куди, там, на пиво, там, на футбол, там, ще кудись. От, а я завжди увесь свій вільний час ліпив. Мабуть, мені це хотілося з самого початку, мати значну якусь майстерню, спілкуватися з людьми, щось створювати, допомагати іншим щось створювати. Ну, я взагалі фанат архітектури, <laughs> не тільки сучасної. Оця центральна балка проходить, mm-hmm. яка тримає кровлю, вона пролягає ровно з, з, з півночі на південь. І а, кут її нахилу, він а, дорівнює куту нахилу сонця під час зимнього сонцестояння. Сюди не заходить жар, жар, жарке сонце, от, а е, влітку. А узимку навпаки, завдяки цьому, цьому куту нахилу, все сонце зимове, все заходить сюди. Температура в сонячний зимовий день підіймається одразу на чотири градуси. А це дуже багато. Це якщо перераховувати на енергоносії, то це десь, ну, відсотків сорок менше йде на опалювання. Такі великі майстерні, де багато гончарних кіл, там, де можна там навчатися так, ну, масштабно. Я вперше побачив саме у Шанхаї. Ну, у нас такого ніколи, ніде ще не було. Ну, взагалі там все масштабно відбувається. І тому мене це так, ну, проперло. Я думаю, ну, клас, треба теж таке робити. І привіз звідти одинадцять гончарних кругів. Ну, на, на сьогоднішній день, здається, ну, така кількість от, ну, і є найбільшою в Україні у нас.
У чотирнадцятому році, коли почалася ця війна, то в мене були якісь збереження, і я вирішив усі ці гроші залишити тут. Ну, тобто я вирішив е, почати масштабне будівництво цієї майстерні. Мені здалося, що це найкорисніше, що я, ну, можу зробити в цій ситуації, тому що, ну, по-перше, це якось вилікувало мене і ближче оточення від такої депресії, можна так сказати, да? Ну, тому що люди почали щось будувати. Я відчував, наче це якийсь мій обов'язок і долг, да, перед цим місцем, де я народився. І якщо, ну, буде щось страшне, то воно тут і залишиться. От, а якщо буде все непогано, то теж це буде дуже добре. От, і, ну, і справді воно якось трошечки проще було все це переживати. Це гранат такий вже готовий. Майстерня, вона трошки нагадує зараз таку сонячну систему. Є якесь там ядро там в центрі, і навколо нього там якісь комети, планети, астероїди наближаються, удаляються. Тобто, ну, багато людей, які там хтось колись працював, там десь якась інша вже робота, але там іноді можуть прийти допомогти, попрацювати, якийсь майстер-клас провести. Постійно тільки ми з дружиною працюємо. Броунівський рух такий. У мене є така глибока впевненість, що навчити гончарувати не можна. Що людина сама повинна навчитися. Ти можеш тільки дати можливість і дати якісь умови для того, щоб людина могла прийти до тебе, побачити, як ти це робиш. Ти можеш відповісти на якісь питання. Ці питання, вони повинні з'явитися у людини. Коли відбувається така модель навчання, то у людини складається враження, що це вона сама навчилася. Вона це більш цінує. Тому, ну, пишаюсь усіма, хто <laughs> тут був. Тим більше тими, хто е, вже має свої майстерні. Ну, мене це тішить, це класно.